Юрію Миколайовичу, вітаю. Команда повертається з відпустки. Якими будуть особливості підготовки команди на першому зборі?
То ви знаєте, як завжди, ми вже третій рік пішов, як ми працюємо тут, третій чемпіонат, тому поки що ми нічого міняти не будемо. Те, що ми робили перед тим чемпіонатом, те ж саме і зараз. Хлопці зібралися перший день. Є хлопці, які ще не доїхали, тому що ми маємо три чоловіки, які грали за свої національні збірні. Вони будуть тільки 25 червня. Плюс сюди є деякі мікротравми ще у хлопців, також ще не в основній групі, а решта всі працюють. Тому нічого нового. Перший день, як завжди, провели перше тренування, воно дуже легке, втягуюче. А далі вже ще завтра одне тренування, а потім вже перейдемо на двохразовий режим і будемо закладати, як то кажуть, фізичну форму хлопців. 10 днів цих перших аж до 29-го включно червня. Після цього буде день відпочинку і потім вже далі будемо також готуватися.
Другий збір Кривбас планує провести в Словенії.
Так, ми плануємо, але ви знаєте, який стан сьогодні, в якому стані знаходиться наша країна, Україна, тому ми сподіваємося, що нам це вдасться виїхати в Словенію, дякуючи нашому Мінспорту, які, я думаю, нам не відмовлять цьому. Дуже хотілося, тому що ми в цьому році будемо стартувати в Лізі Європи з третього кваліфікаційного раунду, і хотілося б там провести збори для того, щоб підібрати непоганих суперників і провести з ними ігри. Це найкраще буде для того, щоб підготуватися до Ліги Європи.
Повернулись орендовані Семотюк і Устименко. Як охарактеризуєте їх виступ у другій частині сезону? Вони отримують новий шанс?
Ну, по-перше, хлопці молодці, я думаю, вони дуже допомогли Минаю, який до останнього туру бився за те, щоб залишитися, особливо Устименко Денис, тому що він нарешті забив 5 м'ячів за ці 13 турів. Також непогано виглядав і Влад Семотюк. Вони зараз в нашому команді почали разом з нами працю, ну а там час покаже.
У нас також є поповнення з юнацької команди Кривбасу. Чи розраховуєте на молодь? Які перспективи у Мальченка, Шевченка, Бутенко та Вілівальда в головній команді?
Ну, вони роблять тільки перший крок у професійний футбол. Ми на них дуже багато дивилися за ними. Вони показували непоганий футбол за Ю-19, тому вони зараз знаходяться разом з першою командою і починають перший збір разом з нами. А далі також будемо дивитися, чи зможуть вони конкурувати з гравцями першої команди. Якщо це в них все вдасться і вони будуть конкурувати, то я думаю, що так, у них дуже великі перспективи.
Вітаю, Володимир Володимирович. Кривбас залишив один із лідерів команди Бескоровайний. Як прокоментуєте перехід?
Так, дійсно, цей перехід відбувся, трансфер. Це рішення клубу нашого, президенту та самого футболіста. Був запит від футбольного клубу «Полісся», тому ми швидко домовились, і це, можна сказати, як вже завершена робота.
Ще декілька гравців залишили розташування Кривбасу. Це правда?
Зараз починається літнє трансферне вікно, тому це не вперше, що хтось з футболістів покидає футбольний клуб, в когось закінчуються контракти, хтось залишається працювати в футбольному клубі, хтось шукає собі іншу команду. Так само ми шукаємо нових футболістів. Це, я ще раз повторюсь, це нормальна робота футбольного клубу, тому що завжди є рух, завжди є рух вперед, тому хтось прощається з командою, у когось закінчуються контракти, когось покупають, когось продають. Це взагалі нормальна ситуація. Для нас взагалі, я вважаю, буде цікаве трансферне вікно, тому що зараз є велике завдання, такі завдання саме під скорочений час, тому що вже починаються єврокубки, вже починається перший тур чемпіонату, немає часу на те, щоб якось розкачуватися. Вже зараз потрібно підсилюватися, тому що пішов один з лідерів команди. Але наш скаутський відділ та аналітичний працюють. Ми маємо завдання від головного тренера, від президента клубу, тому ми рухаємося вперед. Ми дуже цінуємо тих футболістів, які з нами грали. Ми цінуємо їх принципи життєві. Ми вже стали як рідні один до одного, тому ми всіх чекаємо на іншу роботу, але в нашому клубі.